Росіяни знову втрачають морські судна. У Баренцевому морі загорівся протичовновий корабель «Адмірал Левченко», повідомив речник військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук. За його словами, причина пожежі – це несправність двигуна, а все через санкції. Росіянам не вистачає деталей і вузлів, аби самостійно обслуговувати установки, вироблені в українському Миколаєві. Ну а більше про оперативну ситуацію вже в українських водах, зокрема в Чорному і Азовському морях, розпитаю якраз у Дмитра Плетенчука, речника військово-морських сил Збройних сил України. Пане Дмитре, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю студія, вітаю глядачів.
Отже, якщо можна, розкажіть, яка оперативна ситуація зараз в Чорному морі, чи вивів ворог ракетоносії, чи існує загроза ракетного обстрілу з моря?
Ну, вчора, як ви бачите, вони застосовували калібр. За наявною інформацією, це була одна ракета з чотирьох наявних на борту. Ну, ми завжди вважаємо, що вони заряджені, якщо він вийшов в море. Тому, ну, вірогідніше за все, ще три ракети у нього залишаються на борту. Це підводний човен проекту «Варшавянка» 636. Ви бачите, що фактично ворог обрав таку тактику присутності в Чорному морі саме за рахунок підводних човнів. Незалежно від того, вона є носієм чи ні, зараз вони присутні лише в такому форматі. Надводні кораблі вони в Чорне море не виводять, проте вони зараз є в Азові. В Азовському морі там досить велика кількість зараз кораблів, там 8 в морі, серед них 3 носії і 3 великі десантні кораблі. Ймовірніше за все, вони там перебувають з метою проведення навчальної діяльності, тому що вони так само не можуть, в принципі, не проводити навчання свого особового складу, підготовку, точніше. І, ймовірніше, мета саме така. Але важливим моментом є те, що вони там вважають, мабуть, що вони себе почувають в більшій безпеці, особливо враховуючи те, що вони там фактично змішуються з цивільними суднами, враховуючи те, що в Азові не так багато маршрутів, якими можна ходити, і вони ходять разом з цивілами.
Пане Дмитре, напередодні з'явилося відео між тим, як в Азовському морі якраз невідомі дрони атакували буксир «Інженер Смірнов» і баржу секцію 179. Все це відбулося у Таганрозькій затоці 8 червня. А що вам про це відомо? Яких пошкоджень зазнали ці два судна? Ну і чому цю атаку називають історично важливою?
Знаєте, я свого часу досить такий термін великий служив в артилерії. І у нас там був такий девіз «це не ми». Так от зараз з позиції ВМС можу сказати те саме. Наразі нам так невідомо про застосування З нашого боку нічого такого не відбувалося, тому прокоментувати це я не можу, у мене наразі нема подібної інформації. Може, вони намагалися випробувати свої дрони морські, якими вони хизуються, що вони у них є, і що вони обов'язково їх будуть застосовувати. Ви знаєте, у них взагалі friendly fire – це нормальна практика. Пам'ятаєте, минулого разу <clears throat> так само Північний флот проводив навчання, вони ракетою знищили риболовний траулер. І це у них, ну, цілком, цілком прийнятно, в принципі. Тому я допускаю можливість, що, може, це був подібний інцидент.
Скажіть, будь ласка, а де зараз ворог відновлює пошкоджені кораблі? У Криму чи в інших місцях? Взагалі, де в них база зараз?
<laughs> Ну, насправді Крим залишається ремонтною базою, тому що та кількість заводів, яка є там, вона в такій кількості ніде більше не представлена в цьому регіоні, наскільки я знаю. І, відповідно, цей досвід, це обладнання, але, ви бачите, проблематично трошки ремонтуватися в Криму, тому що іноді до ремонту долучаються військово-морські сили, повітряні сили і інші сили. І ремонт прискорюється, так, модернізація відбувається цих кораблів, але вони після цього чомусь в море більше не виходять. Тому у них ситуація в цьому контексті доволі складна, насправді.
Угу. Зворотна модернізація, знаєте, як зворотна інженерія. <laughs> Пане Дмитре, я вам дуже дякую за гарний настрій і за інформацію, за вашу роботу, звісно, теж. Це Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, був у нас на зв'язку. Дякую, гарного вам дня за можливості.
Навзаєм.